Тут написано, тоді говорить їм Ісус, усі ви зневіритеся у мені цієї ночі, тому що написано, уражу пастиря і розсіються вівці отари. Але після Воскресіння мого передуватиму вас у Галілеї. У відповідь Петро сказав йому, навіть якщо всі зневіряться в тобі, то я ніколи не зневіруся. Ісус сказав йому, істинно говорю тобі, що цієї ночі, перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Говорить йому Петро, нехай мені навіть належить померти з тобою. Я ніколи не відречусь від тебе. Подібно сказали і всі учні. Ось такий текст Святого Письма ми хочемо сьогодні почитати разом з вами і одержати певні уроки кожен із нас. От, я хочу говорити про відречення Петра. Хто такий Петро? Це один із учнів Ісуса Христа, який Бог призвав його апостолом. Він дуже був такий палкий по характеру. Він проявляв у всьому первенство, першість. Він вважався лідером. Перший він пішов і по воді. Перший він відрубав вухо рабу. Першим Ісус, друзі мої, предвіщає, да, відречення Петра. Ісус сказав, от Петро, йди сюди. Петро до нього підійшов, Ісус говорить, Петро, я молився особисто за тебе, да, щоб не зникла віра твоя. Тому що сатана умоляв мене, щоб сіяти вас як пшеницю. Но він говорить, я молився. Ви знаєте, друзі мої, сатана до вас не може доторкнутися, якщо це не дозволить Бог. І він прийшов до Ісуса, да, попросити, щоб це атакувати учнів, да, так було. І сатана прийшов до Бога, от, і говорить, я хочу, щоб ти дав мені доступ до Йова. Помните, да? Дивіться, друзі мої, я ж молився, він до Петра говорить, я ж молився за тебе, щоб не зникла віра твоя. І ти, коли навернешся після цього, щоб ти укріпив братів своїх. Це першим він хотів попередити за відречення. Да? Друзі мої, дивіться, чому Ісус попереджає учнів про майбутні події? Як ви думаєте? Ми з вами бачимо події тільки спочаток. Ми не бачимо процес і ми не бачимо кінець. Да? А написано в Біблії, да, що Бог знає спочатку, що буде в кінці. Так написано. І дивіться, тому втеча учнів, вона передбачена, що в старому заповіті ми читаємо Захарія, 13 розділ, 7 вірш. Написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. І не дивлячись на те, друзі мої, да, що учні його накивають п'ятками, тобто потікають, да, Ісус проявляє до них, скажи, співчуття. Амінь. Дивіться, друзі мої, Він їх не докоряє, Він не осуджує їх, і Він не називає їх ненадійними. А Ісус говорить про зустріч в майбутньому. І Він говорить, Ісус говорить, коли цей час важкий пройде, ми з вами зустрінемося знову. Алілуя, друзі мої. Дивіться, друзі мої, яка була б наша реакція, да, коли ми знаємо, що перша група людей в тяжкий час, коли нам важко, залишить нас. Яка би наша була реакція? Я, наприклад, сказав би: ідіть звідси, я вас бачити не хочу. Я не знаю, як ваша була би реакція, да? Ну, знаєте, є таке слово СЗЧ, це військові знають, це люди, які самовільно залишили частину, знаєте. Так бували і учні, да? Дивіться, ми часто говоримо про людей погано, да? А є такий вислов: говоріть про людей добре, а погане вони самі себе покажуть за погане. О, Бог створив людину, і Він всезнаючий. І Він не потребує, щоб ми розказували про цю людину, да? Тому що Він все знає, що в людині. Так чи ні? Бог знає людей з найгіршої сторони, друзі мої. Він знає людей, друзі мої, наші слабості. Знає чи ні? Знає. Він знає, що в нас часом не вистачає віри. Він знає чи ні? Знає, звісно. Дивіться, друзі мої, но ці знання не перешкоджують Ісусу любити нас. Коли ми обладаємо певними знаннями, і часто ми починаємо по-іншому відноситися до людей. Но Ісус, дивіться, і Ісус не проявляє неповагу, навіть якщо вони її і залишать. Ісус не проявляє неповагу до цих учнів. Да? Друзі мої, дивіться, це ще один урок для нас, да? Що Ісус завжди дивиться на людей через призму любові. Амінь. Він через призму любові. І Він хоче, щоб ми любили людей завжди, не дивлячись на їх поступки.
Із вірою. Да? Коли ми читаємо 33 і 35 вірші цього тексту, яку я читав, то ми читаємо, там написано, що Петро сперечається з Ісусом і старається переконати його, да, що він сильний, що думка Ісуса невірна. Дивіться, Петро вважав, що він сильніший, ніж інші. Ісус старається переконати Петра. Петро вважав, що він самотужки зможе, да, впоратися з певними випробуваннями. Одна справа, друзі мої, сидіти разом з Ісусом, сидіти в церкві, сидіти на домашній групі, да? Сидіти вдома на кухні і висловлювати свою думку, свої віри, як я можу поступити в майбутньому при певних подіях. Дивіться, друзі мої. І тут, коли Петро переконував Ісуса, видима сторона, вроді Петро на висоті. Так чи ні? Вроді він на висоті, да? Но інша справа, коли ти знаходишся в епіцентрі випробувань, коли ти знаходишся на самому низу, да, друзі мої? Коли ти знаходишся в такому дискомфортному такому стані, да, скажи, це зовсім інше. Амінь. Це, дивіться, друзі, і тому Ісус бачить самовпевненість Петра, що його важко зупинити, то Ісус говорить такі слова. Оце 34-й вірш. Істинно говорю тобі, що цієї ночі, перш чим проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Друзі мої, часто Бог нам відкриває нам духовний стан наших можливостей і нашої віри. Амінь. І Бог хоче, щоб ми з вами зачитали, дивіться, Євангеліє, послання до Римлян, 12 розділ, 3 вірш. І тут написано так. Бо через дану мені благодать усякому з вас говорю, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте розсудливо, кожен так, наскільки Бог наділив мірою віри. Алілуя! Оказується, що є і міра віри, да, друзі мої? Слава Господу, друзі мої. Дивіться, коли Бог нас підіймає в смиренні, друзі мої, така людина в безпеці.
Вона міцно стоїть на ногах. Вона на висоті, тому що смиренна людина, вона не буде сперечатися. Тому що вона усвідомлює свою немічність, да? Вона усвідомлює, друзі мої, що вона залежна від Бога. Амінь. Дивіться, я коли читаю послання до Петра, 5 розділ, 6 вірш, тут написано: «Отже, упокоріться під міцну Божу руку, і щоб Він підніс вас свого часу». Ну коли диявол часто нас підіймає в своїй гордості, друзі мої, да, то це небезпечно. Така людина себе ставить вище інших. Вона не готова слухати інших. Вона не здатна слухати інших, друзі мої. Тому що вона все знає, все вміє, все вона пройшла, вона сама крута в світі. Друзі, дивіться, яка людина, якщо це така людина, вона не змириться перед Богом, друзі мої, то така людина, вона не може мати успіх, да? Наприклад, бути партнером. Вона не може працювати в команді, друзі мої, тому що вона не потребує, щоб її хтось учив. Вона не потребує слухати інших. Така категорія людей залишає за собою, знаєте, шельф, тобто дорогу. Це дорога распрів, спорів і розбірок. І коли я читаю Якова 4 розділ, 6 вірш, тут написано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І коли Петро виявився в епіцентрі випробування, коли Петро оказався на самому низу, друзі мої, да, десь його самовпевненість зникла. Тому що людський ресурс обмежений. Амінь. Що таке людина? Вдарив її, кричить, да? Розрізав, кров іде. Да? Друзі мої, обмежена в силі, обмежена і в розумі. Друзі мої, ну коли ми з Богом, то, друзі мої, ми не обмежені, да? Тому що через свою залежність від Нього Бог може робити самі великі справи і чудеса. Амінь. Алілуя. Друзі, і коли заспівав півень, Петро гірко заплакав. Бо це самий був його такий низ. Друзі мої, я не вважаю Петра боягузом, але ця поразка трапилася з людиною з неймовірною сміливістю. Я це не боюся говорити, тому що всі учні втекли, а він залишився. І дивіться, друзі мої, от, наприклад, я, якщо ви запитаєте мене, наприклад, от, я себе до боягузів не відношусь. Но при певних обставинах коли при певних обставинах атмосфера може змінитися, друзі мої. Ну, наприклад, я бджол не боюся. Якщо мене бджола одна вкусила, я не боюся, друзі мої. Но це все залежить від кількості бджіл.
Розумієте? От? І, наприклад, от, як то ми були в одному бджільництві, от, і я спостерігав, я дуже близько підійшов до цих вуликів, я там заглядав, хотів подивитися, як ці пчоли там, знаєте, і тут мене одна бджола укусила. Для мене це нічого такого страшного, да? Ну коли мене ще дві бджоли втяло, вже три, я побачив, мої очі побачили, що надо мною знімається цей рій. Я сам не замітив, спрацював страх самозахисту, мене ноги тоді спасли. Знаєте, от, друзі мої, дивіться, так і я говорю. Часто ми не знаємо, ми можемо говорити свою думку про свою віру, але при певних обставинах воно може змінитися. Амінь. Алілуя! Слава нашому Господу, друзі мої. Увійти, дивіться, Петро увійшов в дім первосвященника. Це було для Петра, це все одно, що увійти в берлогу лева. Розумієте? От? А він пішов. В 69-му вірші ми читаємо цього розділу, Петро відрікається перед служанкою, яка впізнала його. Я не знаю його. 71-й вірш. Він теж відрікся перед іншою служанкою у воріт. Я не знаю його, да? А в 73-му віршу там була певна група людей рядом стояла, да? І він сказав, він вже почав божитися, друзі мої, клявся, да? Що я не знаю його, я не знаю Ісуса, да? А вони говорять, і говір твій підтверджує, що ти був з ним. Знаєте, як обично. Ну дивіться, друзі, що переживав Петро в той час? От що ми часто переживаємо в той час, коли ми осталися невірними, коли ми нашого Бога, знаєте, теж не відступили від Бога. І ми, знаєте, друзі, це дуже важко переживати, да, що ти жив по Слову Божу, да, його поважав, а потім ти відступив і ти зрадив Богу. Друзі, ми це часто дуже важко переживаємо. Ми часто буваємо невірні, друзі мої. Но Бог завжди перебуває вірний. Бог вірний, алілуя. І я думаю, що Петро оплакував цю свою поразку, свій відступ, да? Йому дуже було важко. О, якраз він знаходився іменно в епіцентрі, в самому низу. Да? І дивіться, він тричі відрікся, але ж він двір не оставив. Вже можна би було дати на 100-метровку, да? Ну він залишився там. І тут заспівав півень, друзі мої. І Петро гірко заплакав, написано, да? Тому що спів півня нагадав йому слова Ісуса Христа. Це були наслідки самовпевненості. Дивіться, друзі, Відречення Петра – це не питання бита, а це питання життя чи смерті. Петро передав нам сьогодні історію, який показує нам прощення Ісуса. Да? Перше, Петро говорить, що Він простив мене, коли я залишив його в самий важкий час. І Петро говорить, Він простив мене. Друге, також Ісус прийняв мене, щоб я знову міг бути корисним для Нього. Алілуя, друзі мої. Третє, Петро розповів нам про свій сором, друзі мої, що всі люди могли знати, да, слова, прощаючі любові Ісуса Христа. Амінь. Дивіться, і очищаючу силу Христа, яка очищає. Алілуя. Друзі, дивіться, може хто із нас теж знаходиться в такій стані Петра, в самому низу. Да? Ну якщо, друзі мої, і ми також можемо оплакувати, да, своє положення перед Богом. Да? І що саме головне, коли ми в житті терпимо поразку, да, то дьявол починає нас звинувачувати. Да? Тобі нема прощення, в тебе нема майбутнього. Це вже все. І старається дьявол ізолювати цю людину, щоб вона не мала спілкування з іншим. Так і Петро, він оказався ізольованим, друзі мої. Це цель диявола, щоб ти в церкву не ходив, на домашню групу, щоб ти нікому не признавався, щоб вас законсервірувати, друзі мої. Но що говорить Біблія? Признавайтесь один перед одним в проступках і моліться один за одного, друзі мої. Алілуя! Скажи, моліться один за одного. Друзі мої, дивіться, бо коли ми відкриємося, друзі, ми будемо молитися, друзі мої, ми швидше встанемо на свої ноги. Амінь. Алілуя. І з другої сторони, друзі мої, Бог хоче, щоб ми були уважні один до одного. Якщо ми бачимо, що когось нема, хто посітив Петра, ніхто його не посітив, але після Воскресіння Ісуса Христа Ісус явився учням і сказав, Марії Він сказав, Марія, біжи, скажи учням, що я чекаю їх. І Петру, тому що Петро оставався ізольованим. Бог завжди, друзі, діяв через Марію. Да? І так часто когось нема, і Бог нам в серце вкладає. Треба посітити того сестру чи брата. Амінь. Друзі мої, ми повинні, скажімо, послушні бути Слову Божому. Друзі мої, ми з вами одержали певні сьогодні свідоцтва, да?
Так що ми сьогодні зараз будемо молитися з вами. І якщо хтось знаходиться в такому положенні, біжіть до Ісуса Христа. Амінь. Він завжди вас прийме. І Він, Бог теж говорить, приймайте один одного, як я прийняв вас. Амінь. Давайте, Бог не відмінив свої плани, навіть якщо я в поразці. Бог не відмінив свої плани, але твоя поразка – це хороший кирпич, хороший досвід, хороший урок для майбутніх перемог. Амінь. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося, подякуємо нашого Бога. Боже, ми Тобі дякуємо за ці уроки Петра, Боже, що Ти, Боже, нас підіймаєш навіть тоді, коли ми знаходимося внизу, Боже, коли ми вже нічого не можемо, коли вже ми поховані дияволом. Боже, ну я Тобі дякую, що Ти підіймаєш і завжди очікуєш нас, Боже. І Ти назначаєш нам зустріч з Тобою, Боже. Ми Тобі дякуємо, Боже. Боже, дякуємо. Хай, Боже, це слово впаде в наші серця, Боже, і дасть певний час, Боже, свої всходи. Молитва наша во ім'я Ісуса. Амінь.